Всім привіт, з вами Ігор, і ми сьогодні будемо грати Rainbow Friends. Я сьогодні буду один грати, без нікого, без свого меншого брата. Ну так. Перед відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Ду-ду-ду-ду-ду. Ми скоро починаємо. Я повернувся, от, і, до речі, плюс одному грати можна зразу скіпати. І, до речі, я тільки що купив таку коробочку.
А, таку яку. Ну,
Вибачте, чекайте, зараз поверну. Так, ну поки так. Це просто були звуки. І далі продовжуємо. Не знаю, чи я буду так нормально грати. Якщо, звісно, буду нормально грати. Чому я ж тебе зразу зустрічаю? Та ти смієшся чи що? Гуляй. Чекайте, чуть звуки мені трохи. Все, нормально. Ну, нормально. Можна грати. Надіюсь. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Ну, я чую цю його ржання цього синього. Я це 100% чую. Можу зразу сказати. Та нічого. Shift. Ні, тут Shift. Тут тільки C і B. Я просто перевірив. Shift. Так. Там. А, зелений тут. А, зелений. Біля замку взагалі краще коробочки ходити. У мене чи такої мої красивої. А, мене вже. Ніфіга, я швидкий. Вже 10 не збив. Поняв? Відвали. Відвали, я кому сказав. Фух, відвалив. Так, поки перша десяточка є. Я пам'ятаю, я дуже тут. У мене було 18 тисяч, я таку коробочку купив. Тому дуже красиво і чи легендарна. Ну, у мене є одна легендарна коробка. І захотілося ще одну. До речі, спитайте, звідки в мене така куча монет. Тому я тут дуже багато грав на телефоні. На телефоні це саме зручне тут грати. Тому я як завжди спідрамив. Чи коробочки ці. Вот. Завжди я там по два чи три рази проходив в день ігру. Так, ну так, багато я проходив швидко. Я дуже швидко проходив, можна сказати. І трохи, трохи на комп'ютері. Взагалі-то майже другу частину я ніколи коробки не проходив. І деколи я проходжу в коробці. Тому завжди треба замки і коробки ходити. І дай Бог. Якщо ви не дивились ті мої три частини, то ви знаєте, який говнюк отут мене вбив. Якщо ви дивились, звісно, тут то. Ого. Прилякався.
Десь ходить. Я просто не хочу зараз пробіжку з ним робити. Я просто не хочу з ним пробіжечку. Или мені вистачає вже пробіжки дві. Так. По суті, чи мені один закид. І виходить ще у фіолетового. Тут одне, фіолетового. І інші не знаєте. Так, синіх десь там. Звуки там були. Так, ще є одна. Ще одна. Так, і загадка. Де буде ще одна? Здрасте. Нічого, головне то синього. Тако бац, не витягнувся. Тихо, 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 тихо. Чого він там ходить? Я не розумію. Де чорна лампа? Він вже заколебав там вже ходити. Ось я чую його. Чую. Буду Соні любуватися новою коробочкою. Де він ходить, я не розумію. Моє терпіння тут. Ага. І тепер загадка. Вони скоро само викинуться. Поки буду шукати. Ага, там зелений. Да. Я б, конечно, затумок добрячий. Не знаю, як це я тільки що пропустив. Відвали, синь. Мені тебе не треба. Це, конечно, я трошечки. Тепер балони. Тепер, надіюсь, я пройду. Ну, реально пройду. Ніж я того разу просто. Ну, Лесь пройшов, а я не пройшов за те, що. Наче там трохи щось багувалося, якщо ви пам'ятаєте. Тут ще один говнюк появився, жовтий. Та не тут. Жовтий там. Прикольно. Я нікуди зараз то не йде. Жовтий. А, ні, смішно ви. Смішні ви двоє. Головне то зараз зелений. З ананасик. Ту-ту-ту. А я як черепаха йду. Пропсі. Там страшний монстр, <laughs> це зелений. То він вбиває коробці. Мені чи... Давайте не буде тут зелено. У. Я чи трохи. Мені ще одну коробочку і буде максимум по п'ятірочку. Так. Де ще хоч один балон, щоб я поніс. Хтось ходить там замсі, хтось пішов туди.
Ага, зелений я трохи не прогадав. Він тут десь ходить. Балон тут. Так, мені зараз головне синього не було. Жовтий це чи пол проблема, тому я зараз з ним можу і полетіти. Батутик. А синім. Без звуки. Ой, я вже подумав, він до мене пішов. Ага. Ага. Ага, нічого у нас все виходить. Ну, до фіолетовий, та ви, та ви, ну, та ну, ви, та ну. Та, та. Я просто сховався тут. Та? Или тут воно? О! Давайте без. Так, понял. Так, я зрозумів. Я зрозумів вас. Так, балончик. Давайте, я вже не хочу тут далі мучити. Лукіси! Мені щось не подобається звук двері такого шпок. І зараз завжди на Локіса можна і розбагатіти. Чесне слово. Я і наполовину чую звуки, наполовину ні. Господи. А, тут синій, тут синій, тут синій, тут синій. Я ж сказав, тут синій. Я з звуків. А зараз мені ще тут жовтого не вистачає. Де він? Ага. Там зелений ще. Там чек краще. Ну і ви чого мене оточили? А як мені туди тепер йти? Ну ви, ну, ти зелений, звісно. Я і твого Лукіса прийшов. Приніс. І я чи. А чи таких халепів? Ну добре, хоч він там, не тут. Він там не може стояти, чесно слово. Куди пішов Лукіс? Там ще один. А ви обалділи тут. Як вам ідея, ну, такі мої старі відео, ну, це переіграти? Ви як, ну, нові. Ну, як самому, чи, ну. Я хочу, щоб було один відос вийшло. Я хотів сказати, як вам ця ідея? Пишіть коментарі. Я буду слухати. Ай-яй. А, чекайте, тут можна і так йти. От у фіолетовому можна на присідь. Ні, головне зараз жовтого. Или є такі деякі баги з жовтим. Чи зелений? Текс. Так, текс, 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 текс. Де? Хтось там? Я просто. Я не боюсь монстрів, я просто. Я дивлюсь це вон. Я даже десь. Ну, до речі, там. Можна дочекатись, коли дід зірветься. Или по-нормально спасти. Такс. Я знаю, як завжди лукіси на річці. Вони люблять купатись на річці, а я ні. А я не люблю на річці купатись. Ну, тому там грязно весь час.
Якось. Надіюсь, я до фіолетового не буду повертатися. Де вони? Ага. Короче, пасхалка. Пасхалочка, пасхалочка. Там то ходить там. До речі, Лукіс може там бути. Закотитись кудись. А, ну мені ще багато їх треба принести. Щоб ви думали, куди вони закотились. Ой-ой-ой. Не думайте, я такий безсоромний, просто такі. Тихо, тихо, тихо. А от ти смієшся там досі. Мені головне зараз нікого тут. Раз про. Ух, мене так і чи ігра залагала. А, вас тут двоє, прикольно. Прикольно. Мені зараз тут сильно не вистачає. Ще жовтий пол проблеми. Синій це страшна проблема. То синій мене вб'є. Жовтим треба буде стрибати в батуті. Ну, я ще зрозумію, коли будуть звуки отакі. І синій ще звідти може прийти. Я ще не помиляюсь. Ще двох треба знайти. Там що дід поки? А, ніфіга я швидко справляюсь. І де вони ще? Ага. Тихо, тихо, тихо. Я чуть міг і вмерти за те, що за мою тупість. От я вже бачу там. О, Лукіс. Він туди пішов. Жовтий, потім я його чутки. Ду-ду-ду-ду. Так. А яким ти чудом? Ну і що? Я тут що, не видаю парк? Ну, давай, бери мене. Давай подвітемо. Та текстурами. А як мені нормально цього забрати? То я не можу звідси вийти. А, як і добре. А ви смієтесь всі тут з тої сторони. А йо-моє. А де? Взяв Лукіса і тікай від синього. Я не розумію, де він мене побачив, звідки він побачив мене, без поняття. І де він мене оздумав побачити. Лукіс. Та ну, ах де? Вже підсвічується, що там вже дід вже готов космосу. Де? Ну, а фіолетово, ви смієтесь? Ага. Ага. Да-да-да-да, да-да-да, так, так. Він там. Ні.
Ні, він тут. А як я його пропустив, мені цікаво. Добре, вже підсвічусь. Ой, а я не зміг. Хто зможе так. Тихо, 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 тихо. Я не буду так обходити. Я так не буду вам обходити. Гуляйте, Вася. Диш. Rainbow freands можна дуже швидко пройти на більш другу частину. Поняв, там жовтий. Нікого. Ух! Ух! Зараз моя улюблена Сіана десь буде. Там проблема ще один мінус в комп'ютері. Це треба завжди привикати. Це на коробку сховатись Б, а щоб присісти С. Трошки треба акуратніше грати. Ага. Як я добре коробку. Я зараз не хотів з ним бігати тут. Я зараз ніфіга не хотів. Ого. Так, сорі. <clears throat> Я просто перевіряв. Не хвилюйтесь. Так, мені цікаво, де Сіан. Сіана, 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 де вона? Де ще? Ну мені ще три. Три коробки. А Сіан там. Сіаночка. Oh my God, це джекпот! Мені не доведеться далі бігти. Прикиньте, мені нікуди й бігти не доведеться. Добре, я заховався. <clears throat> Це джекпот мені, алло, реально. Це просто як сюди джекпотик я зловив. Мені головне просто жовтий. А, там чи зелений, ні, жовтий. Так, мені головне звідти ніхто не вийшов. 8, 9, так? То є, це база. Це база. Прикиньте, це база. Та я просто. Мені не ускладнило просто. Ку-ку. Ку-ку. А я теж монстр, алло. А чого ви мене вбиваєте? Я теж ваш компаньон. Ура! Все, вогнетки. Зараз прикольна музичка буде. Зараз включу голосніше. Так, зараз буде музичка. Давай ти, дід! Чому ти маєш мене чекати? Не розумію. А зараз нічого не буде говоріння, тільки музичка. Так, тут таймер. Ну і чекаємо на запуск. А де? 2, 11, 10. Ти програміст, бачу, коли ти пишеш. Ти там що? Давай відправляй, мені вже надоело тут сидіти. Все, поїхали, юху!
Їх мені авторське право не кинуть за цю музику. Я ще, конечно, щось не чути тут. Ту-ту-ту-ту.
Все, я повертаюсь. Ви послухали музику. Ну, зараз тут не буде така приємна музичка, тому я виключив звук. Все, це останній етап. І я пройду цю ігру. <clears throat> Давай, Саночка. Давай, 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 я вже готов чекати від тебе. Дивись, дивись. Ну тут має музичка бути. У мені вже тут на звуки вже все одно, тому тут не треба звуків. Тут є така музичка, як тільки що на вогнятках було. Я так швидко пройшов всю ігру. Я взагалі то Rainbow Friends завжди швидко проходжу. Віщ. Віщ. І. Де воно взагалі? Ого. От зараз. Уїу! Все. Адіос! Я побіг! Кудись побіг. <clears throat> Не знати куди. Так, все, я тут. <laughs> Так. Yo, sorry, chapter 2. Ну, вибачте, за англійською, я такий поганий англічанин. Rainbow Friends. <clears throat> Така музичка. Я не знаю, чому я вона цю музику. Ну, короче. Так, і. Так. Вей, те блу. Блу, не синій. Вей, він запізниться. Я не пам'ятаю, що там, короче, цей Ред говорить. Ну і зараз повернуся. Якщо вам все сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Монстр Ігор і всім пока-пока.